Інкубаційні яйці Легорна з Полтави приїхали до мене сьогодні. Ось таке пакування зробила Юлія. Все шикарно засипано. Зараз будемо доставати. І будемо в інкубатор ставити. І далі буде зйомки наших легорнів полтавських. Ось так тут лотки. Все по кругу засипано тирсою. Хороша така тирса. Запашна, свіжа. Ух. двадцять перший день інкубації Легорни з Нової пошти. Ті, що я знімав відео на самому початку. Ось вони там вже лізуть з яєць, вилуплюються. Так, це вони вже від ранку вилуплюються потихеньку. Ну, в інкубаторі з десяток вже є. Ось так. двадцять третього квітня я заклав їх о сімнадцятій годині вечора. Зараз вже двадцята вечора. Майже. Температура, час, волога. Ну і двадцятий день ще так показує інкубатор, тому що считає від відлік, коли я заклав. Ось такі малюки. Зараз я вам покажу, де ще вони сидять. Ось ранішні сплять. Легорни і три домашніх. Ось там риженький, це домашній. Ось це видно домашнє. І там ще одне. А то всі легорни із Полтави. Так що нова пошта везе. Головне, щоб були свіжі яйці від добросовісних продавців і вчасно закладені в інкубатор. Якось так. Далі буде.